Цвету тут не буде, потому что заморозки, вони ж первые почки, те, которые были с цветом, они померзли. А наверху он кое-где є цветки.
Посадки акації, які мають цвісти, стоять чорні, показує пасічник Олег Зубрей. На Семенівщині травневі заморозки знищили більшість цвіту.
До 10% цветет, а больше, я думаю, что нет.
Тому меду з акації, який, за словами Олега, має попит у закупівельників, у нього цьогоріч не буде.
Ну, рапс уже доцветает, все. Пчелы не видать практически.
Довкола села жовтіють поля, засіяні рапсом, але рапсового меду теж не буде, розказує пасічник. Через температурні перепади навесні від плюс 20 у березні до нічних заморозків у травні бджоли не працювали.
Потеплело, начали расплод выращивать. Потом похолодало, вони этот расплод выкинули. То есть уже ж вони силу свою утеряли. Ну, а сейчас вот только вони развились. Сейчас бы работать, ну, рапс отцвел практически.
Олег Зубрей каже, залишився без весняного меду, а це приблизно третина річного взятку його пасіки. Крім того, травневі заморозки знищили цвіт липи. Липового меду влітку бджоли теж не принесуть.
Нема. Зовсім нема. Нічого. Просто лист. Липи вообще не буде. В цьому году липа в этом регионе цвість не буде. Надежда, гречка и подсолнух. Ну и плюс дикорастущие травы. Все. Малин в лесу тоже нема.
Несприятливі для пасічників весні передувала аномальна тепла зима з різкими коливаннями температур, розповідає Олег. Через це масово гинули бджоли. На його пасіці після зими загинула половина – 11 сімей.
Вони були более активны, чем морозы. Вот. Потом начали выращивать расплод, потому что тепло было. Потом ударили морозы, похолодало. Большее потребление корма, переполненные кишечники, плюс сырость.
На цьому причепі Олег Зубрей возить свою пасіку. За останній рік переселяти з бджолами доводиться втретє. Чоловік мігрує всередині прикордонної з Росією громади, щоразу далі від кордону, рятуючись від бойових дій. Спочатку тікали з села Карповичі.
Там дом наш находился примерно 600 метров от границы от российской. А потом уже и пчелы не захотели там жить, потому что кругом же ж взрывы, а вони цього теж не переносять.
Тепер, каже, в рідних йому Карповичах залишилось п'ятеро людей. До вторгнення було 150. Вивезти звідти зміг 24 вулики, які вмістились у причіп.
Дом залишили, часть ще пчел осталась, у вуликах там уже не поехал, потому что мост уничтожили. Семеновку перевез весной прошлого года. Вот вони отстояли там, потому что поля уже не засевались практически, ну, ближе к границе.
Пришлось куда-то ехать. Вот переехали сюда.
Розповідає, до села Довжик подалі від російських обстрілів перевіз і родину, і пасіку у серпні минулого року. Село невелике, на одну вулицю, але за 25 кілометрів від кордону. Олег Зубрей пасікою займається 50 років, з семирічного віку. Каже, через війну у селах Семенівської громади, що розташовані вздовж самого кордону, пасічників майже не залишилось.
Николаевка, Железный мост. Из Карпович тоже все ж повывозили, хотя там одна пасека таки осталась полностью. Не вывезли ни одной семьи. Сами выехали, а пчелы остались.
За останніх кілька днів на пасіці Олега відбулось поповнення. До трьох порожніх вуликів заселились нові рої.
Потому что какой-то пчеловод прощелкал. Вот это молодой раек. Вот это вощинка.
Угу.
А вот это начали уже ее отстраивать.
У вулику, який бджоли заселили кілька днів тому, вже з'явились перші краплі меду.
Видно?
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.